З яких причин жовтіють листя картоплі і чому важливо вчасно починати їх лікування? Ігноруючи зміну кольору листя, ви можете втратити урожай бульб, тому дізнайтеся прямо зараз, які методи боротьби з жовтизною найдієвіші. За бадиллі картоплі можна зробити висновок про майбутній урожай. Якщо вона почала жовтіти, велика ймовірність того, що ви можете втратити більше половини врожаю картоплі. Найчастіше рослини змінюють колір через вірусних і грибкових хвороб або несприятливих погодних умов. Розглянемо найпопулярніші причини пожовтіння листя картоплі. Чому жовтіють листя у картоплі в червні? Найчастіше в червні листя у картоплі жовтіють знизу, але поступово нездорова осіння забарвлення охоплює всю рослину. В першу чергу це відбувається через брак вологи і повітря в поверхневому шарі ґрунту. Посуха і різке червневе підвищення температури призводить до того, що молоде листя буквально вигорає. Втім, рясний полив і часті дощі теж не завжди сприятливо позначаються на стані посадок. Через надлишок рідини на ґрунті утворюється кірка, що перешкоджає проникненню повітря до коріння. На тлі несприятливих погодних умов на рослині розвивається вертицилезне в'янення. Уражені листочки жовтіють, засихають, скручуються і відмирають. Вертицильозом можуть захворіти навіть молоді сходи. Це означає, що були заражені паростки бульб, і такий кущ не виросте нормальної висоту. Особливо активно захворювання розвивається при температурі сімнадцять два два. Якщо зрізати стебло навскоси біля самої землі, на зрізі можна побачити невеликі бурі плями, це і є ґрунтовий гриб, збудник хвороби. Заходи профілактики і боротьби з вертицильозом картоплі. Дотримуйтесь сівозміну і висаджуйте картоплю на колишнє місце не раніше, ніж через чотири роки після збору попереднього врожаю. Використовуйте здоровий посадковий матеріал від перевірених виробників і своєчасно знищуйте бур'яни на ділянці, видаляйте уражені рослини разом з бульбами і спалюйте їх. Оприскуйте посадки відразу після сходів розчином мідного купоросу один нуль на десять води. Обробляйте уражені рослини хлорокисю міді два на один. Наступною поширеною причиною червневого в'янення листя є фузаріозне в'янення. Воно починається з верхівки картопляного куща. Поступово вражаючи всю рослину, фузаріоз активно розвивається в період підвищеної вологості і прохолодної погоди. При цьому, що цікаво, за ніч стебло відновлюється і зовні виглядає здоровим. Але при сильному розвитку хвороби боріє і сам стебло, і листя, пізніше вони скручуються і відмирають. Заходи профілактики і боротьби з фузаріозом картоплі. Вирощуйте відносно стійкі до фузаріозу сорти Берліхенан, Децькосельський, Приєкульський ранній. Перед посадкою сортуйте посадковий матеріал, відбраковуючи уражені і хворі бульби. Протравливайте насіннєві бульби перед посадкою одним з антибактеріальних препаратів – фітоспорін, інтеграл, бактофіт відповідно до інструкції. Після появи перших ознак хвороби заборонено висаджувати картоплю на тому ж місці протягом три-чотирьох років. Слід проводити регулярну оранку ґрунту на глибину до тридцяти сантиметрів і знищувати всі бур'яни сімейства пасльонових. Чому жовтіють листя картоплі в липні? На початку липня листя картоплі також жовтіють і на них з'являються чорні точки. Можливо, посадки облюбувала картопляна нематода. Цей мікроскопічний шкідник харчується соком коренів, в результаті чого стебло і листя слабшають, жовтіють і відмирають. При ураженні нематодою можна не дорахуватися шістдесят вісім нуль врожаю. Заходи профілактики і боротьби з картопляною нематодою. Висаджуйте після картоплі люпин, овсяницю лугову, чорнобривці столовий і цукровий буряк, овес, жито, капусту і горох. До висадки картоплі проведіть профілактичне внесення сечовини один к на сотку. Потім пропустіть один к паростків картоплі через м'ясорубку і залийте десять води. Такого розчину вистачить на полив один сотки. Під час посадки вносите в кожну лунку два-три жмені перепрілого гною або компосту, одну жменю золи і один стл сухого пташиного посліду. Все це присипайте землею і висаджуйте картоплю паростками вгору. Після посадки пролийте ґрунт розчином рідкого курячого посліду один частина добрива на десять частин води, на один км вносите десять складу. Ближче до середини літа картопля починає відчувати дефіцит заліза і марганцю. Це призводить до хлорозу і в'янення зеленого шати кущів, як же його уникнути? Заходи профілактики і боротьби з хлорозом картоплі. Не допускайте пересушування ґрунту і застосовуйте речовини, що сприяють її підкислення, сульфат амонію, сечовину та ін. Підгодовуйте кущі сірчанокислим марганцем п'ять-сім г на десять води і вносите під кожен кущ один один п'ять л суміші. Оприскуйте листя залізним купоросом п'ять нуль г на десять води. Оприскування проводите кожні чотири-п'ять днів. Чому у картоплі жовтіють нижнє листя? Найголовнішою напастю картопляра є пожовтіння нижніх листків молодий бадилля. Найчастіше це є ознакою фітофторозу, небезпечного захворювання, яке вражає картоплю, де б вона не росла. По краях листя утворюються темні плями, які поступово поширюються на всю рослину. З внутрішньої сторони плями знебарвлюються, що іноді супроводжується пожовтінням листя. Заходи профілактики і боротьби з фітофторозом. Про майбутній урожай слід подбати ще під час збирання бульб, їх слід оглянути і відбракувати хворі і пошкоджені екземпляри, а здоровий картопля просушити. Хворі бульби краще відразу ж спалювати за межами ділянки. Суперечки фітофтори дуже летючі і легко долають великі відстані.
Вибирайте сорти, що дозрівають раніше, ніж фітофтороз встигає розвинутися. Аріна, Верб Невський, Вогник, вересень. Через один-п'ять тижнів після висадки бульб у відкритий ґрунт використовуйте наступний склад: прокрутіть в м'ясорубці двісті чеснику і залийте один л теплої води. Залиште в темному місці на дві доби, а потім процідіть, розбавте суміш водою, щоб загальний обсяг отриманого розчину склав десять л, і оприскуйте посадки три-чотири рази на місяць протягом сезону. У період бутонізації можна застосовувати фунгіциди контактної дії, хлорокис міді чотири нуль на десять води, детамін сорок п'ять два нуль на десять води, купроксат два п'ять на десять води. І нарешті, найголовніше, іноді листя жовтіє через те, що ви висадили ранній сорт картоплі або старе листя просто опадає, це процес природний, і турбуватися про це не варто. Для всіх інших випадків скористайтеся нашими рекомендаціями.